Турка, турка, ще раз турка, всім привіт. Буде сьогодні таке коротке відео, бо тут займалися тормозами на Кенго в тесті. От такому от стані зараз <laughs> руки. Трохи так ключі поскидав в сторону. Так, а, до діла. Хочу зняти сьогодні коротке відео таке, бо багато хто даже питає. І от даже сьогодні було в коментарях до мого відео, про де я показував прошлого літа за оцю от шлангочку. Отут от зараз у мене така вона трохи довгенька, ну, в принципі, вона свою роботу робить, туди врізка є. На колектор вона сюди вдіта, тут нічого не шипить, не підсмактує, все зашибісь. І люди питають по розходу. Що, чого розходу? От мужик написав десять літрів на сімдесят кілометрів. Ну, по-перше, я не знаю, як хто їздить. Їздити ж можна теж по-разному, може на першій передачі толочити по всьому городі, і може в городі по два часа в пробках стояти. Наприклад, в мене в місті, це в нас місто Умань, де постійно в нас вгору вниз, вгору вниз, і в час пік є трохи пробок, то бензин у мене заходить в районі там від восьми до дев'яти літрів, десь отак, от вісім-вісім з половиною на сотню. А, тепер розкажу далі. Газу десятка, желізна десятка заходить в мене на сотню. Хоч ти лопни, в городі десятка. Десь буває пару раз форсанеш, то може бути десь десять з копійками до одинадцяти. Ну не більше. Ну, я газ ще нормально не відкатав. Я його був відкатав, настроїв собі класно до капремонту мотора. Зробив капремонт, всі настройки, які були на газові, пішли в одне місце, так як після зборки мотора, після того, як я проїхав пару сотень кілометрів на бензині, попробував на газу, дьоргання, смикання, скинув всі топливні карти, перенастроїв все з нуля. І зараз подивився, в принципі, який розхід, як вона їде, і буду трошки коригувати. Може, навіть вийде щось трошки менше. До, до капіталки в мене було в місті від дев'яти до десяти літрів газу. При моїй не дуже спокійній і не дуже бистрій їзді. Отак по середньому я так їздю. Так, по бензину. Газ газом, бензин бензином. Треба буде якось окреме відео знімати про це все. А, на що у вас впливає розхід? Розхід може впливати саме перше. Це в нас є отут воздушний фільтр. Фільтр має бути чистий. Це саме перше. Тут от є датчик. Датчик називається датчик масового розходу воздуха. Д М Р В.
Українське повітря. Так. Тут, тут в мому, чисто в мому стані, отут от на фішці, на цій, бо на самому датчику був відломаний вусик, і фішка не плотно сиділа. Я взяв отак стяжками стягнув, об'ясню чого. Почав їздити, бачу, що помилок нема. Ні Вася діагност, ні на панель, нікуди ніяких нема, ні чеків, нічого. Бачу, що наче їздить більш-менш нормально, а розхід бачу, що трохи великий, десь почало брати десь дванадцять-тринадцять на сотню. Даже так. А, получається, поїхав я до свого знайомого, Вася в мене нічого не показав такого, кажу до знайомого, а в нього автоком є. Кажу, а давай попробуємо твоїм автокомом. Його автоком теж нічого не знайшов, ніяких помилок, ні по Д М Р В, ні по чому. Потім його автокомом ми відкрили графіки. Графіки, де відображалося там вугол відкриття дросельної заслонки, і в мілісекунди вприска форсунок, і, і прочого, прочого, прочого. І на графіку, де в нас іде датчик масового розходу повітря, йшов графік, і там показувало, там, якщо не помиляюся, там скільки там міліграм в секунду повітря. Ну, газуєш, не газуєш, він отак там показував, допустим, там десять міліграм, ти там чуть газанув, там десь до півтори тисячі, а він все одно там показує десять. І дуже рідко там міг показати, там, перескочити на двадцять, ти відпускаєш педаль, а він все-таки показує двадцять, нема, нема, і потім аж міг назад скинутися на десять. Тобто такими якимись зависаннями він працював. Помилки причому не було, бо якусь ту інформацію він передавав. За що він відповідає? Він рахує, скільки повітря проходить через нього з повітряного фільтра і дає нашому мозгу, як всі говорять, а це називається електронний блок керування двигуном, дає показник, що зайшло воздуху двадцять кілограм. На двадцять кілограм наші інженери, які придумали прошивку для нашого автомобіля, для нашого об'єму, придумали, що там форсунка должна на двадцять кілограм влити, наприклад, там сто грам бензину. Якщо у вас оцей датчик починає брехати, або є десь якийсь підсос, він уже определяє неправильно і самого бензину він вам прискає уже не стільки, як треба. Тобто може бути менше. Починається у вас суміш бідніти, і ви прожимаєте педальку більше. Може, наоборот, багатити, як це буває у багатьох. І отут саме перше, куди треба дивитися. Друге, так само підсос повітря. Підсос повітря на даних моторах, в принципі, може бути отут от на кільцях, а саме головне на кільцях отам знизу, де колектор прилягає до головки через е, такі ущільнюючі кільця. Їх треба час від часу міняти. Бажано, бажано рекомендація міняти їх а, при тому, як ви міняєте свічки. Кожен раз завод рекомендує, ну, тут уже по ситуації, по фінансах, тому що ці самі кільця, вони стоять трохи грошей.
От вони знаходяться от, от тут. От. Став є кільце, тут де сама трубка прикручується до головки. А, так, самі такі більш моменти. Підсос повітря також може бути десь помимо датчика. Десь тут дирка, протір, воздух в мотор заходить, датчик його не бачить. І воздуху попадає в нас більше, чим система його бачить. От такі от штуки по розходу можуть присутні бути. Якщо щось запомню, я дозніму потім відео. Ну так думаю, щоб відпали в людей декотрі питання. Саме перше, це ж якраз і подивитися. Це не Жигулі. Тут методом тика не вийде. Давай там дядя Вася в гаражах покрути карбюратор і все буде хорошо. Ніхера. Купляємо собі шнурок і качаємо Васю діагноста. Ні, то купляємо собі щось серйозніше. Ручки стоять не з тої сторони, мозги не доганяють, тоді просто їдемо до когось, в кого ручки стоять правильно, і підключаємо ноут і починаємо все це читати. Це вже вам, я ж кажу, не москвичі, не Жигулі. Тут треба дивитися, що бачить комп'ютер. Чи бачить він всі датчики, чи не показує ніякого обрива, що він показує і так далі. Тому що датчик може бути чека не видавати, він може бути працюючий, він може бути загрязнений і брехати. Так що дивіться, катайтеся. Хай ваші машини бігають.